Добуду каміння. Так, треба переритися в сундуках. Чи тут ні- О, господи! Лян, то ти?
Так.
Ну, здорово! Ем, ну, ну що, начнем! Ад!
Я не Привіт.
І всім привіт! З вами я, Yuraxxx, і з нами Уляна.
Всім привіт.
І та це друга частина одного блоку. Х- е, хоч якусь рубрику я продовжую.
Куди ти? Уй, а, у. Уи, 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 уи.
А то...
Уи, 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 уи.
Вибачаюсь. А то виживання номер один. Забувся. Котедж в Роблоксі теж закинув, а оце от хоч щось продовжую.
Уи, уи.
Так, все.
Уи, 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 уи.
Опа, опа, опа. Ну, короче, все.
Можно на кресло сесть? Нет.
Нет, нельзя.
Так, на присядьте можна ходити.
Вот так. Короче.
Чого в тебе так?
Одну секунду. Так, добудь.
Юра, чого в тебе так багато сундуків, якщо в тебе не так багато речей?
Ну, дивись, ну мен... Що, ти підобрала блок?
Ой. Чого в тебе такі мечі кріпі?
Ем, вот тут вот у нас руди тут всякі.
Де? Ага, понятно. Ладно.
Вот тут вот у нас всякі такі дерево. Короче, тут у нас дерево.
Сюда. Канал!
Що?
Що таке? У мене запитання більше, що це таке?
Де?
Оце ж. Глянь, що то таке? Що то таке в мене?
Де?
В мене, во. Що то таке?
Ем, це рукояті.
Да, я сама не знаю, що таке, звісно.
Ем, камінь. Ем, а отут тут у нас всякі інструменти.
Інструмент.
Е, буду.
А чого то цей сундук там, де інструменти без землі? Знизу.
<laughs> Е,
Спасибо. Заїла паличку.
е, окей, короче, я ща
Буси. Буси.
земельку туди поскладаю. Я ща тут земелечку, земельку, земелечку.
Що мені делать? Я й подумати. Нічого.
Ну, е, роби, що хочеш. Слухай, е, е, ти зразу же Дай все сортуй все по скринях.
Коротше, мені все буде попадати, а я все
А підписуйтесь на мій telegram і discord сервер. Ссылка.
в описі. І на мене теж підписуйтесь.
Ссыл... Так ти ж вроде бы в Ютубі не знімаєшся.
Ой. Знімаю. Юр, зламай.
Ну, тоді л- лишу.
Спасибо. Що ти написано?
Ну, тоді
Копай Києва. Панело.
отмечу тебя, Ахме.
Панело.
О, залізко.
Що?
Залізко.
О, вітаю.
Ем, слухай, ем, кілька у мене каміння.
Е, вроді би якраз треба зараз тобі відкрию.
Во, я вже взяв так от. Палички у нас там де. де. А де палки?
Тільки одна палка, тільки одна палка. У нас палки отут, о, там, де... А, та.
Інструменти, ти, е, ти ще серйозно?
Ну, ну ти кинув туди, я кинула туди теж. А я з якого мала знати?
Ну, ну. А, палка з якого матеріалу? Буль.
Ой, я нечайно я хотіла відкрити.
С кем бывает.
Да, я знаю, що він не
Окей, я беру кам'яну кірочку.
Мосі, я йду до
А оце от я положу сюди як ценний артефакт.
Ой.
Що ойкаєш?
А. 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 Та блін, ти так все копаєш швидко, то я щось не можу встигати підпрацьовувати. Ем.
О, хавчик прийшов. Підписуйтесь, якщо ви теж їсте. Смачного вам, значить.
А,
Ложку? Ложку треба чи та ти круке. Круасан.
У, ускорим час. Ти, Улян.
Та блін.
Та кілька у нас вже каміння?
Стім і ще там щось.
Е, так, нам потрібно вісім. Слухай, як у нас буде вісім каміння, то, то скрафтиш пічку.
Окей. А чекай, добре.
Мій.
Та блін, зараз.
Ви з'їли всі круасани.
Золото?
Ви з'їли всі круасани. Печення там.
У нас золото було.
Це можна рахувати як за руду?
Що?
Це пісок.
Це піщаник. Е, ні, це рахуємо як блок кам'яний. Ну, а камінь, ну.
Камінь де?
А ну, коротше, що давай сюди будемо бло... руди і блоки класти. Або кілька у нас взагалі дерева.
Дерева там багато.
А, ну тоді я зроблю ще один сундук для...
Нащо я ще один стул?
Для цього, для сундуку.
Давай я скрафчу, ти купай.
Окей, ладно.
Босі, босі, я їду в дорозі. О, де верстак? Ой, опять двадцять п'ять. Ой. <laughs> Давай, зламаєш?
М, да, ламай. Оп.
Дякую.
Все, новий рецепт. Опа, камінь. Так, от де он?
Дай, дай мені камінь.
Де?
Дай мені камінь, я скрафчу.
Э.
Та йо!
Да.
Зламай.
Где? А. Все. Крафтим пічку, крафтим пічку. А, до речі, тут ще мод.
Гітара.
Плюс вісім мюзик.
Е, що там скриню, та?
Та, скриню для блоків. Все, у нас є пічка. Так, куди ти руду всю поклала?
Там є все. Я не можу.
А ну-ка, Улян, поскладай я всі руди там, де руди.
Чекай. Бач, я тут зайнята.
Та бо у нас тут...
Скільки скринь? Дві?
Ну, може, на і подвійну.
Так, коротше, значить дві. Раз.
А ліпше три.
Три. Так.
Бо щоб ще збільшити скриню на... Так, тепер положи десь ці скрині в якусь скриню.
Отже ж.
Окей?
Окей, там, де дерево положу. У нас дерево.
Ммм, логічно. Поклала?
М-м. Я не люблю це оновлення.
Яке воно?
Що я не можу не верстак відкрити, не скриню, якщо в мене щось в руці є.
Два, три, так. Зразу якось.
Смарагд!
Я? До, до, до речі, там вроді би смарагд можна було скрафтити з чогось.
Я люблю смарагдик.
М.
Давай склад так от.
Складаю, складаю.
Ем, ще туди руди покладь, будь ласка.
Куда? Вам?
Ем, залізну руду ще туди покладь.
Залізу?
Да. Поклала.
А мідь?
А, а мідю там, де руди. На поверх нижче.
Ага. І вугілля?
Вугілля теж на поверх. А... Та.
Юра.
М.
А земля куди?
Ем, в нову скриню.
Окей.
О, та що, п'ята скриня.
Вона де?
А?
З самого верху?
Да. Так, от я маю дві палички. Що ми переплавимо. А, так, от де, де вугілля?
М, Я поклала. Так.
Поклала? Все, я ще за...
Іди.
Все, я ще... Все, я топлю пічку.
Вітаю.
Так, от сюди от всі блоки. Які ти м- Ти де?
Я стою.
Я землю профукав.
М.
Окей. Так, чекаємо на...
Та нема чим дихати.
Тихо. Оп, все, залізко. Так.
А, а земля то, то в нову там?
Е, е, та.
А глина куди?
Глину.
Дорогу?
Е, ні, глину там, де руди. Ура! Отдай смарагд.
Ой, зараз покладу, саме нижче дивись тут.
Угу.
Та блін!
Уляна, що тут таке? Що тут за бліни якісь?
Тихо. Тихо.
О, дякую.
Редстоун. Стоп! А, ем, м, так от. О!
Да.
Тут же можна скрафтити якийсь е, механічний крафтер.
Да.
Да?
Руди у нас там, де...
Там, де земля красива. Да? Так. Я с- е, зробив е, бот-крафтер.
От таке.
Так от. Пунк.
Hello.
Буткрафт. Улька, а, а во redstone.
Mm.
Так, червона пиль.
Redstone, що тут є п'ять штучок.
Тихо. Я ще якусь штучку куплю.
Яку?
Ем, Redstone Flake.
Що таке? Що таке?
Щось таке.
Рідке.
Господи. М,
А чого ти камінь сюди поклав саму вищу?
Ем, тобто. Я та. А, я продав тут камінь, певно.
Взагалі то камінь там, де в нас руди.
Ну, з ким не буває, а руди покладу до рудів. Смарагдів. Так, оце залізку я заберу топити. Там до мого роду сила.
Отут камінь.
М. Цегла. Лазуріт. М. Я вже зі скоростю свята все ламаю. Та. Улян, де земля?
Земля сама верхня.
Це різні блоки.
Взагалі то камінь там, де в нас руда, а ти казав землю на самий верх класти.
Я сказав на саму нову на не саме, а не, а не
Це була сама нова, поки ти мені це казав.
Pick up? Що за pick up? А, фух, я вже подумав, що я її зламаю. Давай десь боткрафтер ем, приставимо от сюди.
Що з ним?
З ким?
З тим верстаком синім. Чи як там його?
Боткрафт, слухай. А... Хм. Може... з- Хм. Ти там довго будеш ритись.
Я, у мене обід. Ой, вечеря.
Е, так, обід чи вечеря? Чи свята вечеря підійшла? Та ну.
Угу.
Тубус, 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 тубус.
Блок, блок цегли може рахуватися за руду або м, отут, коротше.
А?
Може от сюди блок цегли ставити.
Клади. Ммм, яке ж би. О! Тубус, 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 бібус. А ну-ка як... Пау! А ну-ка.
М.
Я в тебе стрільну.
Є!
Ну, ну, а кільку...
Є!
А, а, бляха, Олька!
Що?
У мене ж було кучу речей.
Ти винний.
Уляна, молодець! Через тебе я просрав багато речей цінних. І мені доведеться наново робити кірку. Ну, кілька сер... Я хотів подивитися, кілько воно сердець знесло.
Ти мені цього не казав.
Вибач, не знаю, як сказати. Ти будеш сортовщиком у нас.
Угу. Поки не збираю блоки, поїв.
О, слухай, тобі блоки, а мені опит дають.
Мене вже два. <laughs>
З якого перепуду в тебе вже другий є.
Оба. Знову. Знову це знову. Короче.
Так от. А чому мені просто так стоїть? А давай переплавимо.
Ти желізо взяв.
Не знаю. Подписчики, ставьте лайки. Подписчики, не, господи, не ставьте дизлайки. Подписчики, ставьте лайки.
Ти що?
Чтоб э, вышло Brawl Stars. Шо?
Нічого.
Алмаз?
О, клас.
М.
Чекай!
<laughs> Я... М.
У мене чогось лагає. Я відкрила нарешті шухляду. Фігрьова. Що?
Все, мінус боткрафтер.
<laughs> Як? А чо?
Не знаю, де земля?
Земля? Земля на самому верху.
О!
Я ще три можу дати. Дати?
Давай.
Ти де?
Э. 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 Э.
Не.
Нарешті.
Ой.
Э. Да. Где? Где? Давай сюда.
Не. Так дивно.
Це і є багно. А, до речі, я якраз маю багно.
А чого ти тим не граєш? Вже, вже все, не грав?
Тихо.
Там на завтра ще є два морозива.
Тихо. Тихо. Так. М.
З'їсти і сливку. Нічого.
Стоп, тобі дали саджанці дуба?
То.
А ну-ка положи в любу скриню.
Юра, тільки сядь рівнесенько, сон.
Тихо.
Дивись, в нього як більше волосся помити, то воно не, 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 не так йому не джуриться, він не викручується.
Ти чого?
О, вже чотири у нас ізумруда.
Таке волосся, як знаєш, як є
О, смарагд.
М,
Ну, як куря А вона його стриже підбачить.
Ти, ти рахувати вмієш?
Може йому запустити трохи волосся.
Тільки що ти додав один смарагд.
Ну, все волосся.
Угу.
Що ти таке зробив? Red Store Play.
Сир може буде крутитися.
Ем, Redstone.
Клас. Ой, що тут?
І скоро
Десь двох.
В нього ні?
Ну, запустив ще волосся.
Ой, не туди. Сюди.
Хай не запустить трохи, а то він обігнав його стриже ледве.
Сюда. Сюда.
Десь треба Валік постригти, то літо.
Сюда.
Ні, стрижи, завтра підстрижу під
Сюда.
Ну.
нього.
Там. Улян, може щось порекламуй?
У мене,
М?
у мене вже три і трошки більше.
Рекламуй, а не говори, що нового.
М?
Диви як. Все? А ти? Смачне? М.
Тихо.
Що це тут тут? Юра, що ти таке поставив?
Ще діаманти.
Юра!
М.
Що ж випій? Що ти таке поставив над моєю головою?
Що?
Над моєю головою що стоїть?
А. Я сам не знаю, що це. А це наблюдатель.
Це вже був бій писати
Ну, я.
Ем, Олька, у нас тут вже мед є.
Ммм. Що?
Мед є. Блок меду.
Клас. У мене вже п'ятий рівень.
Давай забирай.
Зараз у мене я взагалі першу скриню нарешті відкрила. Всякі різні.
Ти все знаю, ти в цю скриню щось будеш складати?
Яку? А що туди складати?
Тут різні блоки.
А я в саму верхню ставлю різні блоки зараз. Ем, а, Це, це що?
Тут redstone.
Це що?
О, косточка.
Куди її?
Ем, ем, можна на самий верх.
Сюди, понятно.
Я її зроблю в квасну муку. Е. Е, е. Окей. Е.
Тут камінь. Клас.
М. Гангстер.
О, золото.
Золото. Ем. Зовсім забув про фісічку. М.
Юра. Даже п'ять смарагдів і п'ять алмазів.
Улян, а ну-ка.
І одинадцять редстоунів.
Слухай, Улька, а ну-ка перероби квасну муку. Я, я, я поставив там, де дерево.
Окей.
Середнє.
А що таке?
А? По мене щось оцей от слот лагає. Сюди взагалі нічого не падає.
Куда?
Сюди.
Повезло.
Давай, перероблю все в костну муку, а потім е, поклади е, в якусь скриню.
Що? Проробила.
І, і поклади в любу скриню.
Окей. Звідки в мене книжки?
Будеш читати?
Мені б такий баг, як в тебе, щоб завжди була вільна клітинка. Ставлю там, де дерево. Що тобі там борошно, так?
Да.
Я тобі сразу растенька дам.
О, это нам надо.
Я сразу дерево.
А войны нам не надо.
Угу, да.
Да?
У нас знаєш, скільки колода з дуба? двадцять дев'ять.
І. Та ти шо? Ура, у нас перше дерево!
Вітаю. Потім е, зроблю його. Все. Дерево якесь, напевно.
Ну що?
Рідкісне появилось.
Яке? Покажи.
Ні, во, що, що в тебе не виростилось.
М.
Що багато жре, жерла, воно не виростилось.
Ні, це через то. Хоп! Це через те, що я поставив там, де щоб угору не змогло вирости. Що? А де земля?
Земля?
Да.
У мене є чотири землі.
Склади в там ту скриню, що відкрита.
Та блін, а тільки з неї тільки вийшло. Так.
Оп. Що диспосе?
О, знаєш, скільки у нас не оброблене залізо? чотирнадцять.
п'ятнадцять, бо ще одне в інвентарі.
А, тобі ще не.
Так, все, короче, складай в пічку.
Окей, пічку ще одну. Ще одну пічку зробити?
Та ні. Та ні. Кидай. Е. Я просто кидаю в пічку. Я кочегар, короче. Ганс.
Я маю...
Короче, ще одне дерево сюди.
Я майже все викинула. Ура!
Короче, у нас безкінечне не залізо.
Ня, що воно залізо?
Ну, думаю, що буду закінчувати, бо ми вже двадцять сім хвилин знімаємо.
Окей, всім па-па.
Е, ще ні. Ставте. Ем, е, як палець вверх малю. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал.
Тобі на малювання ліпше не йти. Ну, ти так не малюєш.
Е, підписуйтесь на канал і ставте м, колокольчики, щоб не пропустити моє відео. Ну, коротше, всім пока-пока-пока.
Па-па!
Е,